Тарас, а що ти робиш?
Це я просто готуюсь до шоу. Я просто не можу вам не розповісти про цей телевізор. Це флагманський шістдесятип'ятидюймовий Samsung S дев'яносто п'ять D. І в ньому ідеально просто все. Головна його фішка – це антибліковий екран. Його можна дивитися навіть у яскраво освітленій кімнаті. І все буде чудово видно. Це якась магія. До речі, ця технологія запатентована Samsung, тому такого ви не зустрінете в жодному іншому телевізорі. До того ж, кольори тут яскраві і чіткі, бо це OLED. Особливо неймовірний чорний. Він тут реально чорний, а не п'ятдесят відтінків сірого. Яскравість та кольори тут покращує штучний інтелект. Він аналізує кожну сцену і підлаштовує все так, щоб все виглядало максимально природно. А ще нейромережа може покращити якість контенту до чотирьох ка, навіть якщо він був у гіршій якості. Це дуже круто. S дев'яносто п'ять D універсальний. На ньому класно дивитися не тільки фільми і серіали, а й ігри на ньому виглядають просто відмінно. Тут є всі налаштування для приставки. Тому все дуже плавно, злагоджено і без всяких зависань. А ще тут дуже динамічний і об'ємний звук. Є керування розумним будинком, навіть пульт на сонячній батареї. І він дуже класно виглядає завдяки виносному блоку для підключень. Телевізор тонесенький, як картинна рамка. Ідеальніший телевізор знайти неможливо, бо такого просто не існує. Samsung S дев'яносто п'ять D підійде абсолютно будь-кому.